Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Вітання! Чудовий недільний день, трошки морозний, біля -2, але сніжок, який вчора притрусив, буде триматися і буде нам робити ще більше настрій. Сьогодні неділя, 28 січня 2024 року. Вітання з неймовірної столиці України, найкращої країни у світі, нашого Києва. Сьогодні дуже багато подій, на які я поспішаю, в яких я особисто буду приймати участь, а так само долучу своїх близьких друзів. По-перше, сьогодні другий день виставки Craft Київ Craft Ukraine у готелі Козацькому, який розташований в центрі, центрі, центрі Майдан Незалежності і Михайлівська 1/3. На двох поверхах готелю будуть представлені наші виробники хендмейду, сироваріння, фешн-індустрії, цікавих різних арт-проєктів. Ну, тобто це буде неймовірно. Ну і це моя тема, звичайно, на неї поспішаю. Я навіть для цього приводу, ну так, щоб алаверди, ответка Києву від нашої неймовірної мальовничої Буковини Гуцулії, одягнула сьогодні фрагменти гуцульсько-буковинського строю. Тому що це рідне, це назавжди в серці. А потім о 3-й годині ми з моїми друзями, з якими познайомились в далекому 14-му році на неймовірному рекламнику на острові Майорка. Це було щось неймовірне. Лілічкою Старченко, її синочком Міком. Підемо, звичайно, до театру Франка. І це буде Тев'є Молочник. Про це я розповім вам вже в театрі Франка, про неймовірного Богдана Сильвестровича Ступку, про цю неймовірну виставу, про Богдана Бенюка, який зараз пречудово виконує роль Тев'є Молочника. Такий цікавий день. А далі, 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 далі. Далі буде ще багато вир подій. Про це я буду вам розповідати з задоволенням. А зараз поспішаю ваша щаслива, натхненна, з буковинськими аксесуарами. Це саме буковинська тайстра, стародавня, автентична, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!